Друзі, вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Сьогодні у нас шосте вересня, субота, час обідати. У мене сьогодні на обід домашні варенички із картопелькою. Ось такі щойно зварила. Підсмажила цибульку, додала зверху і домашня сметанка. Ну що, будемо обідати? Приєднуйтеся, хто зі мною, гайда. Розповім, як я готувала вареники, верніше, який в мене рецепт є тіста. М-м-м. Яка смакота. Гарячі, щойно приготувала. Серед робочого тижня часу немає стояти, виліплювати вареники чи то пельмені. А от сьогодні вирішила побалувати себе та рідних. Ой, ще гаряче. Так, рецепт у мене тіста такий. На вареники тісто у мене заварне. Тобто три стакана борошна, один стакан кип'ятку, одне яйце, сіль і масло підсолнечне, ну, десь три-п'ять ложечок столових. І все. Вареники тісто зовсім легесеньке, таке, знаєте, тоненьке. Вони просто тають в роті. Є хто любить вареники на пару. Я теж такі люблю, але готувати такі не вмію. Кажу зразу. Смакота. Смакота, дівчата. Нещодавно готувала біляші. Хто пам'ятає, є у мене і мукбанг був, і відео. От, залишався в мене фарш, тому я з того фаршу приготувала пельмені. Так, знаєте, на раз. Пообідати. Просто ти його в рот, <laughs> а він аж пролітає туди. От. Чим я займаюся? Робота, ремонт. І добавилося, добавилися уроки малого.
Розпочалося навчання. Так, знаєте, перші дні ще е, повторення, ніхто нічого не задавав, а вже табличка множення треба повторити, ділення. Тому часу як такого вже, знаєте, багато і немає. На квартирі ремонт у мене двигається. Уже переходять до стін, до вирівнювання стін та до шпаклювання. Погрунтували в п'ятницю. От. Розетки, вірніше, підрозетники вже всі розставлені, тому вже, знаєте, така виокремлюється така картина, як воно вже має все бути у фіналі. М-м, смачно. Треба щось з гарячого зварити. Був супчик. Хочеться борщу. Якраз сметанка домашня. Ми такі тонесенькі, малесенькі. Я ще вирішила на подвір'ї відзняти відео, тому що сонечко вийшло. Так, знаєте, ще по-літньому нібито. Нібито. Хтось там у мене із сусідів вже траву косить. М-м. Смакота, дівчата. Ой, оце з'їв та й наївся. <clears throat> Є в мене підписниця Мукбанг Оксана, от, яка привітала мого чоловіка, я їй за це щиро вдячна. З днем народження третього вересня ми відзначали. От, нічого такого не знімала, посиділи по-домашньому, посмажили шашлик, зробили пюре, салатик з помідора та огірка. А воно серед тижня, середа, тому на другий день на роботу, тому недовго ми похуділи, тортик був, та й все, що ще потрібно.
У неї є така традиція вітати з днем народження. От. Тому за що їй щиро вдячна, що вона така уважна. Тому що в якомусь я мукбангі, здається, і говорила, так? Про те, що скоро в чоловіка день народження. І от вона все запам'ятала. Досить смачно. М. Давно не їла вареників, чесно кажучи. Смакота, просто не відірватися від них. Так, що я вам хотіла б ще розповісти? Хотіла б я розповісти вам таку от історію. Знаєте, і сміх, і гріх, як то кажуть. Не знаю, як, як вам із чого розпочати, ну, спробую. Квартира, яку я придбала, вона знаходиться у чотирьохповерховому будинку. п'ятдесят шість квартир. І от коли будували ще тридцять років тому цей будинок панельного типу, уявіть собі, у мене квартира на четвертому поверсі, вона, виходить, остання, так, зверху. І з моєї квартири йде електрика, вся проводка до третьої квартири, та, що піді мною. Як вам така? Хтось там писав мені в коментарях: бідні сусіди. А не чи бідна тепер буду я з такими проблемами, да? Виявляється, пол, підлога, та що з бетону, тому що плити ж то бетонні, хоч зверху, хоч з двох стін бокові, да, хоч внизу підлога, все лежить бетон. Бетонна така от плита. І от коли розпочали зачищати, тобто вирівнювати, тому що деякі ямки, де горби і так далі, болгаркою.
Уявіть собі, зверху чекав на сюрприз. Там йшли провода, такі, знаєте, товстелезні. От, не один, не два, їх там цілі пучки. По всій підлозі моєї квартири, ну, тим паче моїй зали, а вона найбільша ця кімната. Як виявилося, вони є й на кухні. Я не знаю, як воно там все буде, тим паче нам треба буде теплі поли ложити. Ось такий нас чекав нежданчик. І вони, так, знаєте, через нашу підлогу проходять і там, де стіна зі стіною сусідів, вниз, про так скажімо, спускаються і виходять у квартиру до сусідки, та, що на третьому поверсі живе. Тобто це в неї потолок, а в мене, виходить, підлога. Ну, як мені сказали мої будівельники, що щоб тобі не було проблем з нею і з усім тим, що пов'язано, тому що ми тепер, як то кажуть, зв'язані такими електричними вузами, відрізати їх і хай проводить собі проводку іншу. Як виявилося, сусідка непроста. Вона прибігла, ще почала требувати, щоб мої працівники їх, ці, тобто провода, так убезпечили, от, замотузували там ізоленту і так далі, щоб, не дай Боже, що, щоб вона не залишилася без світла. Уявіть собі. Але, але, не знаю, що, що в цій ситуації робити правильно. Тому що якщо ми постелимо зверху ламінат, і якщо, не дай Боже, що в неї там трапиться, вона прибіжить до мене і буде мені зривати мій ламінат. Їй мій ремонт, як вона сказала, не хвилює. І виявляється, вона знала про те, що проводка до її квартири йде через мою квартиру. Про що не знала і я, ні в якому разі. Ось і таке буває. Оксана писа-, питала, які у вас проблеми є в житті, да? Поділіться. Ну от, Ксюша, ось така проблема. Я не знаю, як з нею бути.
Ви знаєте, не потрібно, ми ж не розривали підлогу аж до середини, ніхто не дирявив ту плиту. Все гаразд, легко. Тільки провели болгаркою, і вони всі зачервоніли, ті кабеля, показалися. <laughs> Всі на виду вже були. Це така ситуація. <clears throat> Хоча, по ідеї, чи по закону, чи по справедливості, да, повинні що зробити? Від'єднати і роби з ними, що хочеш. Проводь їх куди хочеш. Ми не тридцять років тому ремонти зараз робимо. Якщо це так було раніше, то зроби його так, як повинно воно бути зараз, в даний час. Звичайно, це все гроші. Немалі. Але якби ще хоч сусідка була як сусідка, мирним би шляхом, так з такими претензіями, тому що вони тільки зачепили болгаркою, верхній, виходить, цей слойчик. І вона вже тут, як тут була в квартирі. У мене світла немає. А чого ти саме сюди прибігла? Питається. Вона каже, я знаю про те, що проводочка йде вся із ва-, через вашу квартиру. Ось так от. І таке буває. Так, доїдаю я вареники, наїлася. Було дуже-дуже смачно. Тому готуйте, пишіть коментарі, порадьте мені. Вас багато, я знаю, що ви мене дивитеся, але не знаю, хто дивиться, можливо, хто не дивиться. Е, можливо, чоловіча є в мене стать, яка не тільки підписана і дивиться відео, тому напишіть, порадьте, що мені робити в цій ситуації, тому що у залі в мене зараз е, на підлозі ми зупинилися на тому етапі, що нам робити з ними далі. От. Тобто в роздумах я до понеділка. Тому що справа така непроста. Може через деякий час так агукнутися.
І ніхто не буде рахуватися. Скільки ти на ремонт витратила, як ти його робила, хто тобі його робив. Це, це нікого не хвилює в наш час. Тому ось така проблемка. Я, звичайно, була в шоці, ну, вже трішки відійшла. І тепер треба знайти шляхи і вирішення. Все поїла. Ось такі справи. Хотіла вам показати яблучка наші, ось падають уже. З дерева домашні. Сніжний кальвіль має назву. Багатенько вже нападало. Скоро хай вони трішки достигають, тому що вони ще такі твердуватенькі. Ну, їх якраз час постигну, достигнути, це вересень місяць. Буде малому в школу. Ось такі. Тому всім дякую за перегляди, за лайки, за підписку. І до наступної зустрічі. Па-па!